Ах. Сьогоднішнє відео починається не дуже звично, як ви звикли. А це тому, що ми будемо сьогодні оглядати найдивнішу штуку в самокатному світі. Це називається скутер фойл. Чи скутфойл? Як?
Скутфойл, да.
Скутфойл.
Водний самокат.
Це Діма, він володіє, в принципі, єдиним скутфойлом в Україні і, мабуть, другим <laughs> скутфойлом в Європі.
В, у світі, в Євро, да, у Європі, так, так.
<laughs> Да. Звідки взагалі ця штука взялася? Тому що я бачив таку штуку тільки одного швейцарця.
Він не швейцарець, до речі, він француз, Бенджамін Франт. Він два роки тому придумав отаке, поєднав фойл з, з рулем від скута трюкового. І вийшла отака от комбінація, дуже класний девайс.
До речі, <laughs> вже ще один.
Он Юра вже приїхав.
<laughs>
Ми з ним переписувалися, познайомилися, і потім я в Україні зробив це ж такий девайс.
Прикольно.
І вже другий рок, рік ми опановуємо цей девайс в Україні. Більше десяти штук вже по Україні таких девайсів є. Вони...
Да ладно, десять штук.
Да, більше десяти вже в Україні, так, да, в різних містах України, але більш всього в Києві.
<laughs> Що? Я, в принципі, бачив цю штуку в інстаграмі ще давним-давно, десь, ну, рік тому. Я думав, так, що це таке? Типа, був єретик, був самокат з коньками, був дьорт-самокат, ну ладно, дьорт-самокат це ще якось можна уявити. Але водний самокат в такому вигляді, ну, коротше, це максимально дико, але при цьому дуже цікаво. Як він взагалі, типа, працює? Як правильно?
Він працює за принципом цього гідрокрила, як в самольоті, тобто воно в воді отак от, як хвост риби, да, планірує хвилькою, хвилькою, і за що цього воно їде. Тобто райдер, стоячи на, зверху на дошці, тримаючи за руль, балансує на цьому крилі в повітрі над водою. І це дуже круто. Це не складно, але должен, повинен бути дуже гарний баланс у райдера. Ну він дуже швидко опановується, навіть дітьми, у нас діти від десяти років катають, і це дуже прикольно, так.
Подивимось. Подивимось. <laughs> Окей, ладно. Давайте натягати екіп і починати тестувати, тому що, блін, говорити можна дуже багато, але треба спробувати, що це взагалі таке.
Да, одеваем доспехи и в воду. Так. Двумя ногами перед буквой «Р». Нет, ноги вот так.
Ноги отак от?
Вот так, да, да. Не, не вот так, нет, не, не буду, не буду, ні.
Тобто, от, отак от не буде вона? Не... Окей.
От ноги вот так ставимо, да. Як воно працює? Колінами в носочки ми штовхаємо дошку. Так, вот так.
От.
Тепер давай я покажу, як воно розганяється.
Давай.
Так, на стартову, да, отак ми виставляємо.
На стартову позицію.
Беремося двома руками, отак. Бачиш?
Ага, ага.
І потім отак розганяємо. Зараз Юра стартане, дивись. Оп, май. Мало розгону.
Ну, класний старт.
І отак ведемо.
<laughs>
Бачиш, він вже сам їде.
Ага, ага. Блін, цікаво.
А я покажу, як ми працюємо.
<laughs>
Фігню зробити якусь. О, сразу
Полетів. <laughs> Жесть. Найцікавіше, що вперше в житті не от підлітки або там хлопці показали от щось нове, а саме реально чуваки зі стажем, ну, з нормальним віком, <laughs> що можна з самокатом щось інше зробити.
Да скажи честно, пенсионеры.
Бля, sorry!
О, давай, давай!
А, ну, походу, от перші разів двадцять <laughs> я буду падати. Ладно, я тоді пойду одягатися і буду спробувати кататися.
Давай! Давай, одягай.
Let's go. Ова. О, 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 о. Подивіться на це. О, красота.
Чуєш? Пригнув і не встаєш, сидиш.
Хорошо.
Поїхали. Давай, камера знімає. Оп! Перший пішов.
Все, я понял.
Волшебник Петь. Let's go. Це було прикольно. Зараз я тобі покажу першу вправу, яку ти должен зробити. Страх тебе вже пройшов, ти нормально спригнув. Тобі спочатку потрібно втримати горизонт, розумієш?
Угу.
Тобто ти от розганяєшся, дивись.
А.
Ну да.
А, вообще. <laughs> Не, прикольно. Ну, давайте так, я, <laughs> я далі двох метрів, одного, одного метра не проїхав. Мета на сьогодні проїхатися більше одного метру.
То буйка п'ятдесят метрів. Це, це твоя мета на сьогодні. Завдання.
О, до буйка, да.
п'ятдесят метрів?
Да.
Диви, вон, вон буйок п'ятдесят метрів.
п'ятдесят метрів. Оп, тримай. О, о, непогано. Оп, тримай, тримай. Оп.
Що я можу сказати? Тут не працює кермо, як в звичайному сенсі. Якщо ви каталися на Єретику, то тут дещо схоже. Кермо не, ну, не працює, як ви звикли. Воно не повертає, воно просто нахиляє самокат. Тут так само.
Як та собака із відео.
Oh my goodness, you all right?
Дивись, у пампінгу працює правило двісті прыжків. Тобі ще, тебе ще сто дев'яносто шість, так?
<laughs>
Тому тримай.
Оце...
Поїхали. Оп, тримай, тримай. Є, газочки, газочки.
О, що-то йде! Залишилось сто дев'яносто.
Оп, давай, давай, оп.
О!
Я понимаю!
Газочки, о, давай, давай.
О! <laughs>
Що я можу сказати про цю штуку? Ну, я вже починаю її пон- розуміти. Я починаю її трошки розуміти, типу, як правильно, типу, цей...
Прокачивай.
Про... Да, прокачувати. Коротше, це не схоже на звичайний самокат, як я і сказав раніше, але ми доб'ємося результату.
Оп, давай, вперед, вперед!
Ще двадцять метрів до буйка.
О, пошел, давай, давай, вперед, руками!
О! От тепер я реально зрозумів, як правильно типу пампити. Я зловив цей, коротше, момент.
Давай, руками, помогай, руками, руками! Е! Ну, let's go. Пішов, давай.
Знаєш, що можна з цим порівняти? От повернення <laughs> до стартової точки з мегарампою. Щось не вийшло, і ти отак от ідеш десь кілометр назад, щоб знову, коротше, стати і поїхати зробити трюк.
О, смотри!
О, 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 о!
О! Є!
У!
Оце коли круто!
Хорош!
А я тут. Я трошки зрозумів, як ця штука працює, тобто я зрозумів, як воно пампиться. Просто, щоб ви розуміли, Діма, скільки ти цим займаєшся?
Другий рік.
Дру... Другий рік. А взагалі воно існує скільки?
Ну, другий, два роки.
А, ні, з Бенджаміном.
Два роки?
Два роки. Я дуже раджу вам цю штуку спробувати, посилання буде в описі. І взагалі, будь-яка штука, котра схожа на самокат, але не є самокатом, да, ви так само стоїте на ньому і так само тримаєтесь за кермо. Але то, як ви рухаєтесь на ньому, ну, це абсолютно щось інше. Тому я пропоную, що наступний раз привозимо ще когось сюди.
Жорика.
Я хотів дати вам можливість написати в коментарях, кого ми привеземо сюди. А, давай, до речі.
Он, знімай далі. Утку ганяємо. Отак воно працює.
Жорстко, як вони це роблять? <laughs> Тому в наступному відео привозимо сюди Жоріка, вчимо Жоріка кататися, ну і самі прокачаємо цей скіл. Тому що літо ще не закінчилось, я думаю, це буде дуже цікава штука. До зустрічі!